Друзі, я дуже рада вас бачити. Так, я сподіваюся, що у вас все вийшло з оскалом. Сьогодні я хочу розпочати практику та працювати саме над вимовою звуків конкретних. Ось ми сьогодні будемо розглядати звуки англійської мови, аналогів яких нема в українській мові. І це досить такі складні звуки, ви зараз зрозумієте чому, але є певна техніка, певні нюанси, які допоможуть вам опанувати ці звуки, і вони після цього уроку вже перестануть бути для вас проблемою. Це щілинні приголосні th і the. В англійській мові є ряд щілинних приголосних, і що це таке ці щілинні приголосні? Якщо, наприклад, органи вимови змикаються не повністю, а залишають вузький прохід, свого роду щіль для воздуху, то ми вимовляємо щілинний приголосний. Нижче я привела щілинні приголосні англійської мови, вони йдуть таким списком, окей? І ми знаємо приклади щілинних приголосних в українській мові. Наприклад, це такі звуки, як с, з, ф, в, ш, ж, ну і так далі. Сьогодні ми будемо розглядати звуки th і the в англійській мові. Так, звук th – це сильний звук, у нас не будуть задіяні голосові зв'язки, просто у нас виходить повітря при утворенні цього звуку. І для того, щоб його вірно вимовити, ви можете собі візуалізацію зробити, немов ви така маленька змійка, і ви хочете так пошипіти трошки, так. Що відбувається з органами вимови? Ви кладете свій язик між верхніми та нижніми зубами у таку позицію. Так? І коли у вас язик знаходиться між верхніми і нижніми зубами, ви просто виштовхуєте повітря. Поклали, значить, язик між верхніми та нижніми зубами, кінчик язика, і виштовхуєте повітря. Добре. Видох повільний та плавний. Окей? Давайте тепер розглянемо на прикладі конкретних слів. У нас є слово mouse – це миша, а є слово mouth – це рот. Так? Mouse, mouth. Так? Коли ви кажете слово mouth, то ви повинні покласти свій язичок між верхніми та нижніми зубками і повільно видихати воздух. Скажіть мені, будь ласка, mouse, mouth. Повторіть. Mouse, mouth. Добре. Тепер у нас інше слово sum – це сума, і thumb – це великий палець.
Some, thumb. Повторіть. Some, thumb. Добре, тут ми не вимовляємо буквочку B. Ми кажемо thumb, не вимовляючи буквочку B. Окей, потім у нас слово sick та thick. Sick – це больний, thick – це такий товстий, багато волосся, якщо можна сказати thick hair, так, густе волосся. Повторіть, будь ласка. Sick, thick. Sick, thick. Добре, окей. Тепер я вас навчу вимовляти звук the. У нас приклад для звуку the – це feather, так, це пір'ячко. Прикладом для звуку th було thin, слово thin – це худий, окей. Thin, feather, thin, feather, окей. Коли ми відтворюємо звук the, то у нас голосові зв'язки задіються, так, але тут техніка вимови цього звуку трошки інша. Ви можете собі уявити ось наші органи вимови, ви бачите, що тут відбувається, так? І що у нас відбувається? Ви собі уявіть, що у вас на кончику язика є маленька крихітка хліба, і ви її хочете стряхнути, окей? І ви енергійно торкаєтесь язиком кінчика верхніх зубів, і ви поєднаєте цей рух з потоком воздуху, який ви випускаєте. І видох повинен бути інтенсивний. The, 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 the. Бачите, як кінчик язика кладу на е, верхні зуби, так? The, the, the. І я його прибираю назад дуже швидко. І в мене йде видих у цей момент. The, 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 the. Окей, спробуйте. The, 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 the. Feather, feather, feather. Окей, повторіть. Окей, добре. Я сподіваюся, що у всіх вийшло. Так, тепер ми будемо тренувати звук С. Так, давайте потренуємо. Я буду по три слова читати, а ви будете за мною повторювати. Thin, think, thing. Thumb, thump, thud. Thursday, theater, thousand. Three, throw, through. Throat, thrift, throttle. Bath, earth, fourth. Fifth, sixth, eighth.
Healthy, wealthy, filthy. Strength, length, month. Birthday, arithmetic, thirtieth. Так. Будемо читати частину B. Thin, tin, sin, shin. Think, tank, sank, shank. Thick, tick, sick, chick. Thigh, tie, sigh, shy. Pith, pit, piss, pish. Окей, добре. Сподіваюсь, у вас вийшло. Так, тепер я буду читати частину C. Повторюйте за мною. По два слова буду читати. Thin, thin. Thirst, first. Thought, fought. Threat, fret. Three, free. Окей, добре. Якщо хочете, ви можете зараз нажати на паузу і записати відео себе, як ви читаєте ці слова, а потім надіслати його мені у спільний чат, наприклад. Окей? Поїхали далі. Тренуємо звук «the». Слухайте та повторюйте. Then, this, these, though, breathe, writhe, teething, heaven, then, clothe. Слухайте та повторюйте. Breathe, writhe, clothe, breeze, rise, close, breathes, writhes, clothes, lathe, clothing, neither.